Мітинг під будівлею Кабінету міністрів України провели студенти Одеського національного медичного університету. У ньому взяли участь приблизно двісті людей. Головна мета пікетувальників – припинити реорганізацію вишу, зокрема, не об'єднувати Одеський та Кримський медуніверситети.
Ничего не понятно до сих пор, что, что как будет. И, сегодня, и сказали, что будет поменяться тоже э, название университета. В, в этом смысле у нас не признается диплом, потому что там будет э, новый вуз, который никто про него еще не знает. И если кто-то из нас хотел э, улетать в другую страну, чтобы работать, на это диплом он не может. Потому что такое название новое никто не признает.
Наше государство не признает новые названия университета. То есть они нам отправили сюда для того, чтобы мы заканчивали диплом с Одесского национального медицинского университета. Мы на шестом курсе. Я вообще не понимаю, почему это должно твориться именно на шестом курсе, именно сейчас.
Зазначу, саме сьогодні уряд видав розпорядження про об'єднання Одеського національного медуніверситету та Кримського державного медуніверситету імені Георгієвського. Новий навчальний заклад матиме назву Національний Одеський медичний університет. У МОЗі наголошують, злиття вишів не вплине на поточний навчальний процес.